Ми поруч. Твоя психологічна підтримка на Радіо П'ятниця.
Вітання всім слухачам. Сьогодні середа, а значить в ефірі програма, де ми обговорюємо життєві теми, які стосуються мільйонів українців, майже кожного з нас сьогодні. Мене звати Анна Свірідова, як завжди з нами наша головна експертка, практикуюча психологиня Олена Шершньова. Олена, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як завжди, раді бачити, чути і е, чекати на вас е, слушних порад. І сьогодні у нас, друзі, е, особлива гостя, зіркова гостя. Е, це народна артистка України, легендарна взагалі людина, легендарна е, е, телеведуча і просто прекрасна жінка. Це Світлана Білоножко. Світлана, вітаємо вас.
Вітаю вас всі. Дякую вам за таке представлення. Дякую, Анечка.
Ну, Світлана, ви дійсно легендарна людина, і е, ви от особисто для мене є приклад е, жінки, яка от, е, от саме незламної жінки, яка е, так тримається, яка так гарно виглядає, яка посміхається, не дивлячись на те, що відбувається зараз в країні, і ще більше, е, знаєте, не поважаєш вашу таку е, жіночу силу, коли розумієш, що рік тому ви втратили е, найближчу дорогу для вас людину. Е, це ваш чоловік Віталій Білоножко, з яким ви не просто були родиною, ви ще були, ви були колегами, е, ви надихали один одного. Е, багатьом поколінням вже відомий ваш грандіозний легендарний фестиваль «Мелодія двох сердець». І сьогодні хотілося б, знаєте, обговорити тему, вона болюча, вона складна, але я дуже сподіваюся, що ми сьогодні зробимо так, що багатьом нашим слухачам все ж таки буде якось, ну, не можна сказати простіше, а свідоміше це переживати. Сьогодні ми говоримо про те, як пережити втрату близької людини. Ну, на жаль, війна в країні і... Світлано, от як... Як взагалі ваші враження, взагалі, от якісь, може, перші слова, які б ви сказали людині, щоб підтримати, яка втратила е, близьку, дорогу серцю людину?
А, важко давати в цьому випадку якісь поради, тому що кожна людина – це кожна особистість, індивідуум, і у кожного, мабуть, свої якісь секрети. Я так думаю, що, ви знаєте, дійсно, життя продовжується, і якщо я зібралась і зробила зараз своєю родиною, безумовно, такий фестиваль пам'яті свого чоловіка Віталія Білоножка, то це, мабуть, краще, аніж би я була згорьована вдова, як мені інколи хейтери пишуть, щось вона не згорьована така, ви хочете мене бачити в сльозах, поникшою, під столом сидіти в чорному платочку, та, мабуть, ні.
Ага.
Давайте краще будемо для наших рідних, якими так ми дорожили, ми їх так любили, ми їх так обожнювали. Вони пішли з життя. Так склалися обставини, хвороба не вибирає, безумовно, і таке стається. І тому дійсно треба зібратись. Треба зібрати себе, всю себе, весь організм зібрати і знати, що краще ти зроби якісь добрі справи заради цієї людини, заради своєї родини, щоб якось, якось заглушити цю страшенну біль. Безумовно, це велика біда для нашої родини і для всієї України, тому що такий співак, як Віталій Білоножко, ну він не повторюється, він неповторний. Тому що я завжди кажу, співаку для того, щоб його, от він може вийти з однією піснею, і його запам'ятають і полюблять назавжди. Буває, виходить артист, знаєш, на сцену, він співає довго і щось там розказує, ну ніхто не може запам'ятати його прізвище, ніяк. А Білоножко – це був той виконавець, який виходив один раз, його запам'ятовували, його зразу любили. Чому? Тому що треба три компоненти, я так вважаю. Це інтелект, це душевні якості, серце добре і голосові дані, потрясаючі такі були, як у Віталія. І ось тому любов з ним буде назавжди і від українців, і від нашої родини.
І ви знаєте, от слухаєш вас, Світлано, і е, розумієш, що отак потрібно казати про людину, яка тобі близька, навіть якщо її нема поруч. І кожний е, боєць зараз на фронті, і е, ті люди, які, на жаль, цивільні е, відходять, для кожного в родині вони такі ж неповторні, єдині, талановиті і харизматичні. Олена, от як ви скажете, це правильно от, е, саме так превозносити е, людей, які пішли, для того, щоб, може, якось відчувати, що вони десь з нами?
Звісно, це наша задача – зберегти пам'ять про них, оту світлу велику пам'ять, і до того і важливо крокувати на тих стадіях проживання горя, які проходить кожна людина, що переживає втрату. І ось ви запитали, як підтримати того, хто цю втрату щойно відчув. Так ось якраз і відкрити правду, що біль не мине, але з часом перейде у світлий сум і ось у цю місію збереження пам'яті про людину.
Світлана, якими словами вас намагалися підтримати от на початку?
Так.
Я розумію, що це розпач, не дивлячись на те, що Віталій хворів, і ви якось готувались до цього. Я знаю, я пережила смерть своєї мами, яка теж хворіла, і е, як ти не готуйся, це дуже складно сприймати.
А я вам скажу чесно, ми не готувались. Ми навіть не сподівалися, що так станеться. Просто зупинилось серце в лікарні.
М.
Я так зраділа, що лікарі поруч і все нормально, але ніхто нічого не міг зробити. Просто зупинилось серце. І в цьому випадку слова взагалі зайві.
Вони взаг... Мені особисто вони не потрібні. Краще помовчати, краще тихенько походити поруч зі мною, тому що, ну, це, це, це такий розпач.
Угу.
Але ж так багато справ, які треба вирішити, як, коли таке стається. І ти розумієш, що ти центр а, цього, цього, що треба все зробити, виконати достойно, чесно, що, що заслужив Віталій.
Угу. Угу. Угу.
Це ж багато питань, які треба вирішити. Знаєте, і тому треба зібратись, треба зібратись, треба, треба плакати і кричати, і це потім. Це потім, коли я залишаюсь одна, від мене ніхто ніколи не побачить сліз, що я буду якась заревана, якась буду геть зовсім.
Але тим не менш ви ж...
Я ніколи цього собі не дозволю. Це не потрібно людям чужим, це тільки моє, це моє особисте.
Угу.
Горе, біда, і я повинна сама з ним справитись. Але, звичайно ж, якби не моя родина, мої два сини, мої внуки золоті, невістка, я, а мені, мабуть, було важко, тому що в перші дні діти казали, щось з мамою трошки так, щось вона таке там, щось.
Угу.
І таке якесь було, як таке враження, що я щось говорю зовсім не туди.
Тобто, наскільки важливо, щоб все-таки поруч була родина, взагалі близькі люди. Олена, що робити близьким людям от в такі, е, звісно, всі переживали горе, але є людина, яка, знаєте, більш за всіх споріднена. Що от казати їй, як взагалі реагувати, як підтримувати?
Ось, власне, бути поруч. В той же час давати змогу побути наодинці, коли це необхідно, тому що дійсно не кожна людина може емоції привселюдно демонструвати, важливо залишитись на самоті, давати їй таку змогу, але щоб це було безпечно для неї, тому що якщо ви бачите, що людина в повному роздраї, що вона може накоїти якогось лиха, то не лишати саму і бути поруч.
Деякі емоції треба, да? Угу.
Запропонувати певну допомогу, ту саму розмову, але якщо людині некомфортно, то так чуйно на це відреагувати і поважати її вибір. І самій людині, яка знаходиться в такому стані, дослухатися до себе, от дозволити собі проживати оті етапи, про які я сьогодні згадала.
Тобто не треба глушити в собі горе там і не дозволяти собі взагалі навіть наодинці плакати і розкисати.
Надзвичайно важливо дозволяти собі вихід емоцій, але в той же час не застрягати на оцих етапах проживання. І ось ці справи, про які згадала пані Світлана, ота організація, наприклад, те саме, той самий поминальний обід, це все теж певні точки опори, які допомагають відчути зв'язок із реальністю, тобто не занурюватися тотально у своє горе, а все-таки ще і якісь моменти тут і зараз організовувати, в них брати участь, відволікатися, якщо можна так сказати.
Угу. Як то кажуть, за щось чіплятись, так, Світлана?
Звичайно, звичайно, це, це, мабуть, важлива річ, тому що а, ну, не, не можна в себе заглушити, Аня, ніяк не можна це. Це з тебе, це, це з тебе такий просто, це, це, це несамовите відчуття страшне. Але ж, але ж, але ж треба Треба спиратись і на справи, які вони нагальні, і взагалі на рідних. Рідні мене розуміли, вони тихенько за мною ходили, але мене ніхто не покидав.
Угу, угу.
Мене ніхто не покидав. І коли вночі, я вже не один раз про це говорю, до дев'яти днів е- мене гладять по голові чоловік, гладить мене по голові і все. І я хочу схватити ту руку, розумієш? Мені так хочеться її схватити, щоб вона була тут, а її нема. А потім дев'ять днів і все закінчилось, як наче й не було нічого. Якось так. І тому, мабуть, треба переплакати, перемучитись, перекричати.
Угу.
Це треба, мабуть, з себе якось викинути цю страшенну біль і, і головне, змогти заспокоїтись і взятись до справи. Мене дуже спасло те, що ми їздили до військових на концерти.
Угу.
Я коли виходила до зали і бачила молодих красенів, просто під два роки, під два метри зріст, але він без ноги, без руки, без ока. Це так, я думаю, Боже, стільки ж болі у наших людей, стільки ж горя. І в мене горе, але ж як же їм самим, і їхнім дружинам, матерям? Це ж стільки біди. І вони себе тримають в руках, вони і донатять, вони і працюють, вони і волонтерять, вони і своїм, і надихають діти, щоб не падали духом.
І надихають.
Це так важливо, щоб поруч була людина, яка вміє себе тримати, свої емоції в руках. Бо якщо ти будеш розкисати, то і їм буде дуже погано. Цього не можна робити.
І оця допомога тим, кому теж погано, це теж точка опори, тому що коли ми допомагаємо комусь, ми зміцнюємося і зцілюємося і самі.
Угу. Олена, можна сказати, що е, людині, е, яка переживає таку трагедію, треба знайти якісь точки опори? Хтось, е, е, там, от Світлана каже, що е, її чоловік гладив, хтось, хтось е, вважає, що там він янгол-охоронець, е, е, віра, рел-, релігія, робота. Е...
Надзвичайно важливо, щоб триматися на плаву, так, мати ці точки опори. І це і вшанування пам'яті, як вже було сказано, і е, подумки спілкування, і написання листа загиблому теж можна практикувати таку техніку, брати і писати все те, що не встигли сказати, все те, за що хотілося б, наприклад, вибачитися, і ось все те, що недосказано, все це написати і, наприклад, віднести на могилу.
Угу.
Тобто дійсно спиратися на щось, на релігію, на підтримку близьких людей, на свою справу, на роботу, на допомогу іншим, і тоді можна органічно і екологічно проживати всі етапи горя.
Ну, напевно, єдине, що не можна так занурюватись глибоко і не починати розмовляти вже, напевно, з, поту-, з, з потойбічним світом, щоб все ж таки мати е, баланс між реальністю і е, своїми думками, відчуттями.
Щоби не втрачати цей баланс, можна чітко визначити місця, де це, е, припустимо, робити.
Проживати, так?
Так, наприклад, в церкві, або на могилі, або ось в певний день, на дев'ять днів чи на сорок днів сісти того листа терапевтичного написати і все.
А, ну, я, наприклад, мені теж Було якось, ну, зовсім, зовсім якось якийсь момент було дуже тяжко. Я звернулась до нумеролог, правильно я кажу, та?
Так, так, нумеролог є.
Я звернула, і він сказав, вона сказала, що, а, Свята, знаєш, своїми словами читай молитву, от просто читай своїми словами, от що тобі, як ти розказуй, все говори. І щоб свічечка горіла всі дев'ять днів до сорока, щоб горіла свічка на столі, буквально, коли ти вдома, весь час, щоб горіла свічка. І мені це допомогло. Я, я ніколи цього не знала, не, я не думала, я, я вірую в свята, в наші традиції, все це обов'язково, ну, щоб я читала молитву, а тут, а тут я так, але тут мені це все допомогло.
Так і відчували це.
Я не знаю, я не писала записки, я нічого, а ось це саме це я робила, що вона порадила. І мені якось так, ой, наче якось так легше і світліше стало, якось
Легше, да, да.
Всі ці способи допомагають виговоритися, вивести те, що всередині, назовні.
так.
І можна це сказати близькій людині, можна це сказати в листі, а можна сказати у формі молитви.
Ми сьогодні е, обговорюємо тему, як пережити втрату близької людини. Ну, на жаль, ця тема сьогодні близька мільйонам українців, бо ми втрачаємо найкращих синів, дочок, які захищають нашу незалежність, а ще є просто, е, знаєте, життя, а життя так чи інакше веде до, до втрат і до того, що людина, ну, хто як вважає, да? Хто вважає, що вона переходить в якийсь інший світ, але, на жаль, вона не з нами поруч. Е, Олено, е, ми вже говорили про те, як поводитись в перші найтрагічніші дні, да, як е, сприймати те, що людина пішла. А, а Світлана розповідала про те, що е, заради пам'яті чоловіка, який пішов рік тому, вона робила і, і фестиваль, великий концерт. А це ж така справа не тільки, е, щоб зібрати людей, це все ж таки якась пам'ять, так? Е, дань пам'яті людини. От як простим людям, ну, Світлана в нас легенда, і, і Віталій, тому зібрали Палац Україна і друзів, і глядачів. Як от е, людям, які е, пересічні громадяни, як себе поводити?
Надзвичайно цінно, коли, можливо, так масштабно вшанувати пам'ять, увіковічити пам'ять. Але кожна людина заслуговує, щоб пам'ять була про неї увіковічена всередині родини, в колі друзів. Тому обов'язково є в нас традиція в річницю смерті згадувати людину на її день народження. Можна визначати ще якісь дати і придумувати свої ритуали, наприклад, перегляд фотографій, згадування історій, які пов'язані з людиною. Це не обов'язково має бути оплакування, це має бути саме згадка для того, щоб людина далі жила серед нас у нашій пам'яті.
І ось той світлий сум, про який я сьогодні згадувала, це і є якраз те, що виростає на основі цієї пам'яті про людину, коли ми починаємо сумувати, але у світлому такому вайбі, скажімо так, тому обов'язково маємо пам'ятати справи добрі людини, те, чому вона нас навчила, те, що вона нам, можливо, радила робити і що ми використовуємо сьогодні у своєму житті. І таким чином людина дійсно буде жити у нашій пам'яті, у наших вчинках, у наших серцях.
Світлана, ви як ніхто, ви як ніхто про це знаєте, бо роби, робити такі е, великі події заради пам'яті е, чоловіка, то, напевно, ви в ті моменти і нібито поруч з ним це робили?
Так. Звичайно, звичайно. Мені щось так хотілося вірити, що ось він нас бачить. І я в кінці вечора концерту пам'яті сказала, що, певно, Віталік нам всім дякує, тому що зайвих не було ні в залі, ні на сцені. Прийшли всі друзі, які його щиро любили по-справжньому. Зараз співали його пісні, і зараз я думаю, що він подякує нам всіх і всіх погладить по голівці. І ви повинні це відчути. Ви знаєте, ось ми зараз говоримо, я не дарма ж нам люди старші говорять, що завжди згадуйте світлою посмішкою. Не дарма кажуть світла пам'ять. Світла, тому що треба, людина була світла при житті, і треба говорити, згадувати. Колись мій татко, він взагалі такий е, з гумором таким був, ну просто всі, коли поруч з ним, це було дуже весело і прикольно, як зараз ми говоримо. І він завжди каже: доця, ну це ж таки станеться, що я піду з цього світу, я тебе дуже прошу. Ну ти ж знаєш, як я люблю наші українські пісні. Ти ж знаєш, я кажу, ну давай, доцю, заведем тобі, якої посіяла огірочки про маму, а мама ображається, що ти про огірочки в мене, я ще інші знаю. Каже, заспівайте пісню, каже, от не плачте, каже, от зробіть мені, каже, щоб я ж почув, що ви співаєте, не треба плакати і ридати. Ну, ми, звичайно, коли таке сталося, не співали пісень, але згадували дуже світло, зійшлися всі сусіди і згадували, який же батько був, з яким гумором, як же, як же класно, що такі люди жили на світі, щоб продовжувати от саме такими бути, які несуть таку хорошу світлу енергетику по життю. Дуже великий, велика потреба в таких людях. Так що треба світла пам'ять, щоб була, світлі спогади.
І ось ще один шлях, дякую, що ви нагадали, пані Світлано, зробити те, що людина хотіла би, аби ми зробили.
Так.
У мене клієнтка була, яка втратила зятя на цій війні, і ось вона казала, що він так мріяв, він так мріяв з передової приїхати до мене на свій день народження на шашлики. І ось потім в кінці сесії ми прийшли до того, що вона каже, а я влаштую цей обід, і ми посмажимо шашлики, ось так, як він хотів. І тоді на її обличчі дійсно з'явилася ця світла посмішка, тому що з'явилася ідея, як, як зробити те, що людина хотіла для себе при життю.
Угу.
Тож це теж один з, зі шляхів, ось зробити щось для цієї людини на честь її пам'яті.
Звичайно, звичайно.
Олено, а от як психолог ви порадите, наприклад, думати про те, що смерть так чи інакше це щось неминуче?
Що не, не сьогодні, так завтра. На, на, наприклад, я е, дев'ять, да, чи десять років тому, десять, коли помер е, Кузьма Скрябін, він повинен був в ту подорож їхати з моїм кумом Сергієм Галібіним.
Mm, mm.
І Сергій тоді не зміг поїхати. Точніше, Андрій йому сказав, давай, Сергій, наступного разу, бо я дуже буду е, поспішати, а вже я приїду, і ми потім влаштуємо те, що збирались. І Сергій так переживав, що за два тижні пішов. Ви розумієте?
Ой-ой-ой.
І ми якось собі склали, що, може, це було неминуче, і від долі, як то кажуть, не втечеш.
Якщо такі думки, ну, дають певну довіру до життя, дають певну, знову ж, стабільність психологічну, то так, вони необхідні. І той реалізм усвідомлювати, що всі ми підемо, я вважаю, це необхідно для того, щоб, можливо, якось готуватися ментально до того.
Угу.
І як казав відомий психолог, психотерапевт Ірвін Ялом, що найбільший останній подарунок, який батьки можуть зробити для своїх дітей, це підготувати їх і до свого уходу.
Уходу.
Та.
Угу.
Тому що дійсно це станеться і важливо, не можна бути повністю готовим, неможливо, але хоч би знати, що це буде усвідомлювати, то це дозволить трохи ментальну стабільність зберегти потім.
Ну, як кажуть, що уход в той світ, да, це теж частина життя, і, напевно, це потрібно так сприймати, бо є навіть народи, які це сприймають як е, навпаки святкують. Та? В Латинській Америці, ми знаємо, є народи, які навпаки, це для них не трагедія, якась радість того, що душа людини пішла в якийсь вищий світ.
Так, так, є, так.
Світлана, рік минув, ще не минув, майже, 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 майже рік, майже рік.
А ще не минув рік, ще не минув, майже, так, майже, так. Угу.
І е, от на сьогоднішній день ми ж розуміємо, що це, напевно, той біль, який е, він поруч, він поруч, але е, якось з цим треба жити.
Звичайно.
Якось... Е...
Ви знаєте, треба жити, треба, я б, ну, поради, як кажуть, не можна давати тим, хто не може скористатись нею. Але я, я для себе, а просто треба красиво жити. Треба робити добрі вчинки. Звичайно, прийде той час, що треба буде прощатись з цим світом, і, можливо, ми там зустрінемось. Але поки ми живі, поки ми тут, на цій землі, топчемо її, то треба робити добрі справи, треба підтримувати одне одного, говорити хороші слова, якщо ти не можеш зробити. Якщо така біда в країні, то не стой, не стій, не стій осторонь, хоч малешень, малесенький вклад, але треба робити. Це дуже важливо, розумієте? І тоді, як кажуть, разом ми все подолаємо, правда, повірте мені, хоча б говорити про це, допомагати, малесенький вчинок, але він завжди буде вартий великих справ. І, звичайно, я, наприклад, в любу секунду десь я почую все, на мене може зовсім така хмара чорна надійти, але я Якось так, знаєш, вмію це вже скидати з себе і швиденько зайнятися якоюсь справою. Мені треба їхати, мені треба робити, мені треба вийти на сцену, мені треба сказати людям хороше слово.
Угу.
А вони люблять тебе, відповідають тобі тим добром. І це так, так тебе спасає від, від, від горя і біди. Так що давайте робити добро і хороші справи. І тоді ми будемо жити довго, щасливо і згадувати світлою пам'яттю наших любимих людей, які вже немає разом з нами.
Олено, як ви е, от про те, щоб інтегрувати втрату близької людини в, в життя?
Взагалі, коли людина приходить у терапію з травмою втрати, то інтегрування цієї втрати є нашою метою. Тобто навчитися жити без людини поруч. І часом це буває надзвичайно складною задачею, коли для клієнта людина, яка пішла, була всім – сенсом життя, підтримкою, опорою, елементарно в побуті, та і тоді поступово вчимося оцю відповідальність все-таки свою брати за своє життя, за ті самі побутові справи, проговорювати, як я тепер це зможу робити, що я тепер тут буду, як організовувати.
Ну, елементарно в побуті навіть якісь моменти, так? Угу.
В емоційному сенсі теж спиратися на себе, знаходити близьких людей, з якими ще можна було б увечері поговорити про свій день, якщо раніше це робили з тим, кого вже немає поруч.
Угу.
Тобто вчитися жити тут і зараз вже без тієї підтримки. Але є ще така ось маленька техніка і маленька підтримка, яка лишається назавжди, це питання, що б мені зараз сказала моя кохана людина, якої немає поруч.
Угу.
От, правильно, так.
Якою б мене вона зараз хотіла бачити? Чи хотіла би вона, щоб я сиділа, плакала, горювала, страждала?
Страждала, так, так.
Чи, можливо, вона би хотіла, щоб я усміхалася? Можливо, яку пораду зараз я б від неї могла почути? І ось ці розмірковування, цей, можливо, внутрішній навіть діалог, він підтримує і він може надати сил.
Ой, це правда, я хотіла теж додати, тому що, от, знаєте, ну, в, в долі артиста багато шипів, а не троянд. Звичайно, це ті, хто е, в цьому працює, то знають ці всі справи. І, і інколи сумуєш все, а мені Віталік завжди говорив, приїжджаємо кудись, якось і стомлений, поки доїде все. А він каже, Свєта, груди вперед, голову вище, і пішла прямо на публіку з великою любов'ю. І я просто, мене це просто несло, як крила, наче зверху. От настільки він, він багато чому мене навчив. І там навчив, і в побуті. І я весь час згадую, думаю, боже, як же він правильно говорив. А я тоді сперечалась чомусь. Навіщо це я робила? А зараз згадую, він же, він же правий був. Як же, як же правильно він говорив. І я зараз собі взяла за основу, груди вперед, голову вище, і вперед пішла Свєта робити добрі справи. От якось так.
Світлано, дуже дякуємо вам дуже за ваші поради, за ваш досвід, за те, що я впевнена, багато хто почув вашу історію особисто і е, навіть втрату своєї близької людини може якось бути сприймати по-іншому і розуміти, що Незважаючи ні на що, нам потрібно жити, життя триває, і навіть в такі скрутні часи є люди, які допоможуть це пережити. Я дуже дякую нашій психологині Олені Шершньовій за такі дуже... Дуже важкі, але важливі поради. І Світлана Білоножко, народна любимиця, народна артистка, сьогодні теж була з нами. І я думаю, що буде дуже доречно у фіналі нашої програми послухати пісню, яка називається «Присвята».
Так, посвята Віталію Білоножку.
Білоножко. Дуже дякуємо. Мене звати Анна Свірідова, і ми прощаємося з вами. Гарного вечора і тихої ночі всім нам.
Дякую.